Доброго дня, товариші офіцери, прошу сідати. Нам потрібно створити Збройні сили 21 століття. У цьому контексті необхідно основні зусилля зосередити на розвитку засобів ураження, високоточної зброї, роботизованих і інформаційних систем. Передові науково-технічні досягнення сприяють появі принципово інших видів зброї – лазерної, електромагнітної, інформаційної, що якісно змінює образ Збройних сил і характер збройної боротьби. Нам необхідні неординарні та яскраві ідеї, які дають можливість не наздоганяти противника, а випереджувати його, застосовуючи в тому числі і асиметричні засоби збройної боротьби.
Програма налічує 64 проекти, з яких 26 проєктів виконувались протягом 2015-2016 років і вже завершені. Ще 16 проєктів будуть завершені в поточному. Виконання нових 22 проєктів розпочато в 2017 році. Розроблені методи аналізу потокових шифрів. Створено широкосмуговий регістратор лазерного випромінювання протитанкових систем ураження. Розроблено маскуючі композиційне покриття для зменшення потенційного виявлення об'єктів в інфрачервоному діапазоні спектру. Створена оптична локаційна система виявлення безпілотних літальних апаратів. Ми сподіваємось на допомогу Генерального штабу у вирішенні цих важливих загальнодержавних питань, які спрямовані на підвищення обороноздатності.